Всім привіт! Ви на каналі Erand, та сьогодні вам розкажу та покажу, як зробити задачу по Python. Наше завдання – написати код на знаходження суми чисел від 1 до 1 мільйона, які діляться на 10. Спершу нам потрібно ввести змінну, в якій ми будемо зберігати дану суму чисел. Я назву її sum і надам їй значення 0. Sum дорівнює 0. Далі користуємося циклом з параметром for. For i in range 1,1 мільйон 1. For i in range 1,1 мільйон 1 та двокрапка. Під час першої ітерації змінна і набуде значення одиниці і далі буде збільшуватись до мільйона. Але нам за умовою завдання потрібно додавати лише ті числа, які діляться на 10. Отже, користуємося циклом if та пишемо рядок, в якому задаємо умову, що наше число повинно ділитися на 10 без залишку, і тільки в цьому випадку ми його додаємо. If i поділити на 10 дорівнює 0. Та двокрапка. Відтепер до початкового значення нуля ми додаємо всі числа, які діляться на 10. Sum дорівнює sum плюс i. Друкуємо результат. Print sum. Run. То ось нам показується число, яке ділиться на 10. Якщо вам допомогло це відео, будь ласка, підпишіться на мій канал та поставте лайк та ввімкніть дзвінок. Буду дуже радий. До побачення!